Доброго дня, шановні українські аграрії. Вибачте за вітер, не взяв мікрофона, бо приїхав до колег, тут є проблема. В чому? Обробили не євролайтинговий соняшник євролайтингом. Бачите, мандець. В общем, той, що здох, здох, а той, що ну, тобто переросший був, так? Переросший. Бачите, це ще тримається. Що ми зараз робимо? Антистрес 0,3, пів літри і гумат. Пів літри. І будемо дивитися, що воно буде. Ну, наче той, що здох, воно вже видно, що воно капздець, кореневої немає. А той, що є, то коренева ось біленьке є. Тобто шанси ще є. Шанси ще є. У нього сьогодні 10-й день. 10-й день по соняшнику. Після того, як оброблений. Побачимо, допоможе чи не допоможе. Тому що шанси, я кажу, десь 30 на 70, 70% того, що він здохне. Але той, що здох, той вже здох. Розумієте? Бачите? Ось, бачите? Ось він, здох уже. Якщо його вже немає, бачите, коренева немає. А цей тримається, цей тримається. Да, не без ущерба. Коцнуло його, бачите? Але білі корені є. Точка росту жива. Точка росту жива, бачите, зелена. Тобто шанси, що воно живе буде, дасть ще врожай, то шанси є. Але отак отримувати насіння. Тобі гарантую, що воно <laughs> євролайтингове, а отрималося таке, яке воно є, отрималося. Ну, життя таке. Будемо бачити, слідкувати, розповідати. Тримайтеся, успіхів вам!